Усім привіт! Сьогодні ми максимізуємо ось таку функцію. Тобто нашою задачею є знайти її найбільше можливе значення. <clears throat> Значить, хто знайомий з похідною, можете її обчислити. Вас вона приведе до ось такого рівняння. п'ять косинус х дорівнює мінус чотири синус х. Ну і зазвичай якось людям розв'язувати тригонометричні рівняння не дуже подобається, тому ми підемо трошки іншим шляхом. І для того, щоб його зрозуміти, ми спершу розглянемо ось таку функцію. F від x нехай буде дорівнювати синус х плюс корінь з трьох на косинус х. Значить, що ми тут можемо сказати? Можемо сказати, що тут такі доволі приємні коефіцієнти. Да? Тут одиничка, тут корінь з трьох. Кажемо, а давайте ми винесемо зараз за дужки двійку. Тоді тут один ділить на два – це одна друга синус х, плюс корінь з трьох тут ділиться теж навпіл. І виходить косинус х. І тут прям зовсім класно стає. Чому? А тому що, що таке одна друга? Це ж фактично косинус кого? Пі на три, правда? Воно дорівнює одній другій. Да, а що таке корінь з трьох навпіл? О, а це ж синус пі на три. Угу. Це буде корінь з трьох навпіл. Да. Тобто тут у нас косинус пі на три множиться на синус, а тут синус пі на три множиться на косинус. Якось прям дуже воно гарно виглядає. От щось з ним хочеться таке хороше зробити. І справді, існує така формула. Називається синус суми. Синус, хай буде x плюс y. Такий синус можна розписати за ось таким правилом. Це виходить синус x на косинус y плюс синус y на косинус x. Ось так. І зараз бачимо, що прям дуже схожий наш запис на ось цю формулу. Да? Тобто все прям узгоджується. Кажемо, окей, тоді оце можемо переписати ось у такому вигляді. Це буде у нас два на синус, получається, суми ось цих ось двох аргументів. Ось цих ось двох, да? Давайте ми зараз тут перепишемо це так. два синус х на косинус пі на три, да, одну другу переписуємо, плюс синус пі на три на косинус х. І зараз прям зовсім видно, да, що все прям узгоджується, все класно. Тобто у нас тут виходить два синус і сума ось цих ось двох аргументів х плюс пі на три.
І все. Фактично ми вже можемо сказати, яке максимальне значення набуває ось ця функція. Тому що синус, який би в нього не був аргумент, він завжди лежить в межах від мінус до плюс одинички. А отже, максимальне значення синуса це один, множимо на два, получається максимальне значення ось цього синуса дорівнює два. Дуже схожий метод ми зараз застосуємо для оптимізації ось цієї функції. Тут коефіцієнти не такі красиві, і тут уже не ясно, що нам виносить за дужки, правда? А ми так прям і скажемо. Да, ми не знаємо, що ми винесемо за дужки, але ми хочемо от щось тут так винести, щоб в нас в результаті оця от різниця скоротилася. Ось у такому от вигляді ми представимо. Хай тут буде r на синус різниці якихось двох аргументів. Чи давайте хай буде поки сума, да? Бо ми розглянули тільки що формулу суми. Синус x плюс y. Якщо там буде x мінус y, то там просто у нас з'являється мінус у формулі. Але давайте, якщо ми вже, вже ми говорили про суму, то і тут залишимо суму. Отже, тепер давайте ми оце діло розпишемо. Давайте я тут замість y напишу просто альфа, да, раптом когось це буде плутати. Напишу так. R на синус x на косинус альфа плюс синус альфа на косинус х. Ось так. І воно повинно дорівнювати п'ять на синус х мінус чотири косинус х. Окей. Тоді ми кажемо так, дивіться. Якщо це однакові функції, да, вони одне одному дорівнюють, то стало бути, коефіцієнти при синусах повинні бути однаковими. Да? Який тут коефіцієнт при синусі? Ну тут косинус альфа, да, альфа це ж просто якийсь фіксований кут. Значить, косинус альфа це просто фіксоване число. І плюс він ще множиться на r, правильно, тому що ми потім дужки ж розкриємо. Тобто, виходить, що r на косинус альфа це коефіцієнт при синус х в лівій частині. І це діло повинно дорівнювати п'ятірці, коефіцієнту при синус х в правій частині. Це має дорівнювати п'яти. І аналогічно тоді в нас r на синус альфа дорівнює мінус чотири. Є таке далі. Після цього ми піднесемо обидві сторони до квадрату. Тут буде r квадрат косинус квадрат, тут двадцять п'ять, тут r квадрат синус квадрат, і тут замість мінус чотири стане шістнадцять. І все, додаємо ці два рівняння. R квадрат я одразу винесу за дужки, получається у нас тут в дужках залишається косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа.
І це дорівнює двадцять п'ять плюс шістнадцять, тобто скільки там? тридцять, сорок один, да? сорок один. Далі, за основною тригонометричною тотожністю ми кажемо, що синус квадрат плюс косинус квадрат дає нам одиницю, а отже, в лівій стороні залишається просто r квадрат, і він дорівнює сорока одному. Звідки зрозуміло, що r дорівнює кореню сорока одного. От, власне, і все. Тепер перепишемо ось цю ось функцію. Ось цю, да, оце от. Запис у нас перетвориться ось таким чином. Це буде у нас сорок один під коренем на синус від х плюс альфа. Причому альфа ми не знайшли, але це і не важливо, чому воно дорівнює, тому що, знову ж таки, який би не був аргумент, у нас синус завжди максимально дорівнює одиниці. А отже, один на корінь сорока одного – це виходить корінь сорока одного. І це буде максимальне значення ось цієї функції. І ось ось що я в Десмосі ввів ці дві функції. Да, значить, у нас п'ять синус х мінус чотири косинус х, це хвилька, і y дорівнює корінь сорока одного, це ось ця ось горизонтальна лінія. І як бачимо, справді, максимальне значення досягається саме тут. От, власне, і все. Підписка, лайки, всі діла.